Усім привіт! Ви на каналі Стейсі Вишиває, з вами Анастасія, і сьогодні я починаю новий вишивальний тиждень, хоча вже середа, проте як то вийшло, якось що понеділок, вівторок нічого не вишивалось, було дуже багато справ. А, тож, сьогодні я вирішила приділити трошки все ж таки вишивці нарешті. Треба просувати завдання. Ось в мене, наприклад, сьогодні буде вишиватися мій улюблений банер, ось такий. Дуже він мені подобається, я його купила так, випадково. Подивіться, хто мене дивиться вже давно, то бачить, що я трошки виправилась. Я взяла обкладинку набору нарешті, щоб не на, паль... на, на пальцях не пояснювати, що там буде. Буде ось що. Ось такий банер вишиваю за оригінальним набором, проте е, замінила основу на рівномірку від Zweigart. Що ще сказати? Ну, е, мені е, вишивалося весняний такий банер, проте там я не ризикнула поміняти на рівномірку через оці підбиті боки. Проте зараз в мене немає проблем, в мене є машинка, я можу підбити боки сама, та й без машинки я все рівно їх закрила кольоровою тканиною минулого разу, тож в них немає ніякого сенсу їх зберігати. На, на них може бути вишиє хтось інший, кому я продам чи подарю ці залишки набору. А, ось що я маю на цей час. Вишиваю по сазі, дуже радію, а, що знайшла у сазі, ой, скажіть мені, схему. Дуже воно прискорює процес, полегшує, робить його цікавим, саме не цікавим, неправильно сказала, а сфокусованим саме на вишивці, тому що, може, бувають такі процеси, коли хочеться і зі схемою попрацювати, проте, коли часу нема, а треба просувань, то сага тут допомагає більш ніж краще. І коли хочеться просто пошити у задоволення, сага тут класний є помічник. Я не рекламую, проте кажу, що є. Сага платна програма, проте є, як я розумію, зараз інші безкоштовні аналоги. Я ставила, щось в мене не прижилося поки що, тож вишиваю з допомогою саги. Хто не бачив, покажу, як в мене організований цей процес. Процес в мене організований на ось такому ой, китайському аналогу, аналогу Пако, як ж правильно сказати. Зараз, зараз.
Ось на такому органайзері. Все так стерчить вже, бачите? Ну, не знаю, я не хочу його зараз все поправляти, я лишитиму, як є. Тут косички вже розтріпалися трошки, є металік, як ви бачите. Металік веде себе від Dimensions у старих наборах, у нових не знаю. Дуже класно вишивала я металік тільки у раритетах, тож у задоволення шиється і він. Тож зараз я пошию е, цього, цей банер і покажу вам результати своїх просувань. Ви побачите їх через секунду. Сьогодні четвер, і вчора я трошки повишивала. Ось <clears throat> дошила сантика, буду вже вишивати фон наступного тижня на цій роботі. Ось такий оверлок зробила. Бачите? Ось так. Щоб не розпускалося, бо розпускається дуже. Що ще сказати? Ну, тут не дуже багато залишилось, вишито вже сорок чотири відсотки, залишилось фон, бекстіч і тут літери. Ну, літери вишиваються дуже швидко. Можна сказати, основна частина вже зроблена і дуже красива, класна частина. Кожен хрестик тут – це якесь задоволення. Я не думаю, що там, знаєте, бувають такі роботи, що чекаєш, поки там настане цей класний сюжет, чи цей класний там елемент. Тут всі елементи круті і усі приємно вишивати. Ось. <clears throat> Сьогодні також планую повишивати. Вишиватиму ось таку шишку від Mill Hill. Вже в мене це передостання робота на цій рівномірці, бо ця рівномірка закінчилася. Зимові Mill Hill не закінчуються, проте рівномірка закінчилася. І ось що в мене є на цей момент. <clears throat> Сага показує, що це двадцять сім відсотків, проте, ну, багатенько вже вишито, можна сказати. Сьогодні я повишиваю її та візьму велику роботу тигри. Мабуть, повишиваю їх також. Трошки пошила і ще продовжуватиму завтра. Думаю, я сьогодні не завершу, проте цього тижня хочу завершити цю красивенну шишку. Просто не, не бракує рук. А так би вишивала, вишивала усе із задоволенням. Ви тут бачите, я тут іще тружуся, роблю лося. У мене це давня мрія, у мене тепер є машинка, і я можу шити лося. Ось, тут трошки різні за розміром штуки, я потім все підрівняю і зроблю як треба. Тут я Так, і зараз я шитиму ось а тигрів, хочу пошити, там треба було по завданню вишити сніг трошки і, ну, повишиваю трохи, щоб зробити норму на цій роботі. Сподіваюся, через секунду ви побачите якісь просування значні. Ось я трошки повишивала, вже трошки відкладаю тигрів, сподіваюся, що видно якийсь прогрес. Було б в мене більше часу, то воно шилося б активніше. Ну, проте просувається, і на тому спасибі. Завтра я вишиватиму ось цю шишку, як я вже казала, я хочу її завершити. І ще хочу зробити невеличке включення. Дивіться, в мене з'явилося невеличке поширення мого робочого місця. Це така тумба від українського виробника. Дуже цікаво є у них інстаграм-сторінка. Дуже якісно, ну, можна сказати, швидко виконують а, замовлення. Я чекала стіл не так довго, а, десь приблизно тиждень, і вже стіл був у мене. А це дуже... І, до речі, так, я, мабуть, на каналі не показувала свою нову таку помічницю. Ой, вона важка, хотіла якось красиво поставити. Це моя машинка нова така. <clears throat> Дуже класно. Я вчуся шити, мені це цікаво, тому що завжди хотіла вміти шити. Це мені цікаво, працювати з нитками, тканинами, голками. Мені це дуже-дуже подобається. Ось. Тут в мене дуже багато строчок. Подивіться. Не знаю чому, проте це мені важливо. Я завжди десь їх е, знаходжу, при... куди їх використати. І третя ще сторіночка є. Ось мені улюблені мої оці. Я якось хочу, в мене поки часу немає, я все якось так лімітовано. В неї можна забити у пам'ять, ось чередувати, тобто ножиці, те, ножиці, та можна зеркально якось віддзеркалювати. Коротше, дуже класна машинка. Я її потрохи вивчаю, вже краще в мене. Спочатку вже ж я якось так важко мені було навчитися, проте здавалося, що це нереально, що ніколи не навчуся, як завжди. Я, знаєте, спочатку, спочатку психую, а потім вже щось роблю. Ось. Ось так виглядає вона зверху.
Отак от. Давайте подивимося, як виглядає тумба. Ось там, там на фарба стоїть. Там стоїть машинка, коли я її не користуюся. Проте я була на занятті, і їх я вожу з собою так. Мені цікаво шити зі своєю. Ну, не знаю, якось так. Тут в мене лежить е, лось. В мене дуже багато років мрія шити лосів. Тож, бачите, тут в мене процес лося лежить. Тут рубашечка така в нього. І ось ці строчки, дивіться, ну, я не скажу, що в мене ідеальні вони, проте, які є. Я вчуся робити рівні строчки. Тут у мене нитки для моєї машинки. Дуже зручні, до речі, такі шафи. Тут в мене теж тканина, трохи резини. Я тільки білизну вмію шити, та ж іграшку шию сама за майстер-класом. Тканинка різна в мене тут невеличкі запаси. Тут в мене лапки якісь, щось від машинки, лапка для гудзиків, може комусь цікаво. Багато знаю, що дівчат шиють. Тут в мене голки, ну, тут тканинка, яка не вмістилася, я її зараз ось сюди покладу, якось складу покраще. Ну, таке. А тут будуть в мене такі аксесуари лежати. Ой, впала від лося лапка задня чи передня. Щось не хоче, стрибає, хоче, хоче, мабуть, вже бути пришитою. Про це якось так. Цей стіл є трансформер. Ось так воно. Зараз я вам покажу, як воно виглядає у розібраному вигляді. Ось так виглядає мій стіл у розібраному вигляді. Бачите, як поверхню а, збільшує. Дуже класно. Сьогодні я вже шити не буду, мені треба, ну, трошки, декілька хвилин, може, я приділю, в мене у теку заведу собі для викройок різних. Туди складу те, що вже маю. <clears throat> І все. І на сьогодні досить. <clears throat> Ну, дуже зручно, дуже велика така поверхня і дуже зручно, що я можу його скласти. Тобто, ну, більше нічого я у цю квартиру не можу поставити. Проте це найкращий варіант, найкращий для шиття і для продовження, бачите, мого столу. Ось тут мій стіл, і тут йде продовження. Мені це дуже, дуже зручно. Знову скажу, що посилання я лишу на, в інфобоксі. Обов'язково подивіться, які там різні є варіанти меблі, мабуть, не тільки для рукоділля, тому що я дуже задоволена, як надіслали, все необхідне для зборки надіслала, надіслали, і я, ми зібрали цей стіл. Тож, Ну, поки що е, кращого е, столу я навіть і не уявляю, я навіть і не уявляла, думала, думала і знайшли таку сторінку і дуже були раді. Тож, бачите, я поставила свічку, щоб ви подивилися і машинку візуально, як, скільки тут в мене місця. Машинка, до речі, шиє і з педалю та без педалі, тобто можна закинути ногу на ногу і пошити в лайтовому варіанті, або можна як професіонал використовувати педаль. Я кажу як, тому що я, ну, не професіонал, я вчуся і мені це дуже-дуже подобається. Колір машинки – це окремий, окремий лайк. Ось такі новинки. Все хочу показати вам, та ніяк <laughs> не складалося, щоб показати і машинку, і стіл. А де купляла машинку, також залишу посилання, проте це нічого такого там немає, це просто крамниця для е, якихось аксесуарів та шиття. Жаном або Жаноме, я не знаю, як правильно французька це назва, як воно читається, проте в інфобоксі також знайдете. А в принципі, теж приємна така, приємний досвід з Жаноме. Була знижка дуже класна, і у подарунок голки йшли до машинки. Це дуже круто, дуже приємно. Знижка була приємна на цю машинку, на цю модель. Що ще приємного з роботою з крамницею Жаноме, це те, що я замовила, мені треба було там, ну, декілька аксесуарів, там голка подвійна треба було і лапка для машинки, хоча у наборі багато йде, проте немає для, для молній, щоб сховати молнію, то тої лапки немає. Тож я замовила, і мені одразу я оплатила, і навіть увечері мені вже надіслали Т Т Н. Тобто, хто там каже, що в нас не працює пошта, людоньки, в нас дуже класно працює пошта. І коли я щось замовляю, наприклад, у Києві надсилають у сім вечора під закриття вже пошти, посилка тільки приноситься до відділення, і вже о дванадцятій годині вона на моєму відділенні. Тобто я просинаюся, снідаю, щось роблю, там працюю чи щось ще, і можу забрати вже посилку менш, менше, ніж а, добу. Це навіть менше, ніж двадцять годин йде посилка з Києва до Миколаєва. Така, отак, отакі, от, отакі у нас ну, приємності, скажімо так, все завдяки нашим людям, підприємцям, дякую всім, що намагаються у будь-які часи робити наше життя комфортним, не знаю, <clears throat> гарним і приємним, щоб там не було. От така ми нація, можна сказати так. Тож, <laughs> лось – це теж мій такий процес, і ну, я його завтра теж, сподіваюся, матиму змогу над ним попрацювати трошки. Проте я не скажу, що мені так оця голова, це буде так, я не хочу виймати. Коротше кажучи, сподіваюся, що покажу вам готово вже скоро. Субота і маю фініш. Це ось. Ось така шишка. Люблю так робити останнім часом, показувати прев'ю та показувати, що є. Тому що, бачите, так, приємно, що на прев'ю справжній відшив, аніж якийсь там комп'ютер, комп'ютерний просто змодифіковане фото. Це реальний відшив, проте все рівно, все рівно в житті це виглядає круто. Щось мені якось, я подивилася у когось на каналі, як воно на тканині виглядає у вигляді пінкіпів. Це просто, ну, дуже багато, шикарно, дуже красиво виглядає. І не змогла втриматися, щоб не зробити так також. До цього я була фанатом вишивки на тому перфорованому папері, який йде у наборі. Проте ось цю серію, не знаю, що мені стукнуло в голову, я вишила на тканині. Один сюжет вишила, дуже сподобалось і понеслося, понеслося. Почала я це робити восени. Зі скотча, мені здається, що першого я вишила, потім вже іще, і ще пішли інші сюжети. Тож трошки сумно, проте, ну не сумно, мене чекають <clears throat> інші сюжети. В мене останній сюжет з цієї серії. Це я отримала в подарунок у грі Просувайка. Ось такий набір, не пам'ятаю, за які заслуги я <laughs> отримала цей набір. Просто рандом був, мені здається, ось так, щоб не дуже відсвічувало, так покажу. Це цікавий такий з новинок. Це вишивка йде тут ем, тільки бісером, бачите? Бісера дали аж три пакетики. Зараз в мене тут все валяється.
Я вже натягнула тканину, що мені звикати, така цукерочка, тканинка най буде. І бісер ось так. Дивіться, яку я класну альтернативу придумала е, килимку. Е, килимок просто я не використовую, тому що, по-перше, в мене два, так, один я використовую у роботі, він в мене зайнятий, а інший мені просто шкода, він новенький, його зараз е, заради маленької роботи відкривати. Ну, відверто скажу, як є. А друга причина – це тому, що він тут займе усю площу, площину, ну це не та робота, де його я хочу використати. Тому що він буде липнути, тут щось буде псуватися. Я ось е, такий метод придумала, не знаю, чи використовувала я вже таке, чи тільки сьогодні я придумала. Е, тут магніт тримає, тут магніт і тут ось весь бісер. Тільки що я так шишку робила, знаєте, зручно. Не знаю, чи буде зручно мені на цій роботі з е, таким, з такою технікою чи ні, думаю, що буде зручно. А, дивіться, тут ідуть у нас у наборі зараз а, нитки для пришивання, проте я їх не використовую, може задарма, може ні, я все пришиватиму звичайною, я ледащо, <laughs> я пришиваю все ниткою для бісеру. Ось в мене така використовується, я замовляла, я вже не, роз, не, не пам'ятаю, це Аріадна. Аріадна йде ось о, у таких ось, на таких бобінах. Ем, Мені просто не доставляє, я не те, що ледащо, я не бачу, заради чого це робити, о, о, там, вишивати бісер чи то на хрестику, чи на півхрестику. Цього ефекту я принаймні не дуже помічаю, та воно того не варте, воно мене як відбирає в мене насолоду вишивки, як то, якщо можна так казати. Я хочу насолоджуватися процесом, а насолоджуватися я зможу тільки коли вишиватиму, як я люблю. Звикла бісерною ниткою. А схему я ось так ось порізала. Жартую, це копія, мені шкода схеми. А з початком війни я взагалі щось стала все так складати, охайно-охайно стала так відноситися до тих залишків, які є. І взагалі так до набору. Може, я вишию вдруге, може хтось вишиє вдруге, ось якось так. Ну, раніше я теж віддавала залишки чи продавала їх, проте якось, ну, інше відношення стало до всього. Якось я так із е, якоюсь обачністю складаю те, се, там, навіть якісь такі дрібні штуки. Ну, щось, щось змінилося, скажу вам, щось, е, щось помінялося. А, тож зараз не про те, зараз е, ось так ось я організовую такий невеличкий мілхіл, я вирізаю собі схему, я вирізаю собі ключ, і ось е, десь його ось так при, кріплюю на магніт, чи то на лампу, чи то на стійку свою для телефону і лампу. В мене ламп аж чотири штук, п'ять штук. То жодної не було, то тепер аж п'ять. Ну, це добре. А, якщо ниток багато у процесі, то я використовую свій такий чемоданчик, який отримала у подарунок. Проте тут зараз такі весняні штуки. Прибирала того тижня, знайшла таких, забула, як вони українською будуть, ці коровки, не, не пам'ятаю. Підкажіть у коментарях, хто, хто пам'ятає, зараз вимкну відео, згадаю. Коротше кажучи, тут в мене теж ось так ось зручно все, якось мені так зручно-зручно все щось останнім часом, якось починаєш цінувати такі незначні речі, як насолоду творчості, це дуже багато. Це незначна річ, це дуже-дуже багато і, ну, не знаю, мені це дуже подобається, я якось так з обачністю до всього відношуся, щось перекладаю, свої ноти, свої набори, щось таке. Коротше кажучи, займаюся творчістю, коли займаюся іншим, теж якось я й до всього якось змінила своє відношення. І на превеликий жаль, якщо, ну не якщо, а коли війна скінчиться, то воно не скінчиться все так одним, один раз. До цього треба готуватися, навіть якщо війна закінчиться сьогодні чи завтра, то наслідки та не те, щоб наслідки, а взагалі причини цієї війни, вони нікуди не зникнуть. Вони проживають собі в українських містах та пропаганду свою несуть. Це погано і з цим треба буде вже боротися. Вже толерантності вже досить. Тож, це треба обмірковувати, це треба готуватися і знати, що таке буде, і це воно буде, тому що ми платимо дуже велику ціну за свою незалежність, і саме тому так все відбувається, як відбувається сьогодні. Ось дивіться, як я з обачністю склала залишки, як новий набір. Ось. Дуже класно. Усі, до речі, до речі, з чарівної країни я все там віддавала, викидала, а зараз я так складаю, я змусила себе викинути схеми від пляшечок, тому що ну просто їх багато, дванадцять, і вони вже копляться, в мене і нового, нове є щось для вишивки, і старе. Ну, якось занадто, то треба якось, якось треба Сортувати також і вміти віддати те, що ви, ви, віддати можу, викинути в сміття шкода. Шкода викинути сміття, треба щось і викидати, тому що без набору то не вишиєш, на мій погляд, ну не дуже. Тож від пляшечок я викинула, вже сказала собі, навіть якщо щось трапиться з пляшечкою, можна буде купити набір той один і вишити. Ну, не думаю, що щось з ними трапиться, не, дуже сподіваюся, що все буде гаразд. І я вишиватиму свої інші набори, які маю вже у колекції. Ну, якось так, хоч і тиждень знімаю, вже щось дуже багато кажу, може це брак, недостаток якоїсь ну, вишивальних влогів, яких я щось останнім часом мало веду, щось записую мало. В мене в чернетках тільки одне відео, я сподіваюся, що його я змонтую. А, тож таке. Тож у мене на цій роботі поки що нічого немає. Я не знаю, чи шитиму я її, чи ні. Якщо щось вишию інше, то буде ще одне, одне включення. Ось якось так.